Плеснемо в долонечки, прокидайся, сонечко, прокидайтесь, пташечки і малі комашечки, прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Один з одним привітайтесь, один одному всміхайтесь. Всім, хто встав сьогодні рано, скажем дружно добрий ранок. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки. Прокидайтесь, носики, прокидайтесь, хвостики, прокидайтесь, квіточки і, звичайно, діточки.
Доброго дня, мої діти, доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаємо гарного настрою та мирного дня. Дорогі мої любі діти, сьогодні ми з вами будемо знайомитися з одним чудовим місяцем. А хто він і як він називається, вам потрібно послухати віршик. Послухайте, будь ласка, віршик, і тоді ви дізнаєтеся, про що ми будемо сьогодні говорити.
Про який місяць йдеться? Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Діти, як ви гадаєте, про що цей віршик? Так, мої хороші, про місяць вересень. Ось і закінчилося тепле літо, а на заміну йому прийшла чудова пора року осінь. Але не слід журитися, бо кожна пора року чудова по-своєму і також важлива для природи. Осінь – мати трьох синів, у кожного з яких є своя робота. Сьогодні, діти, ми з вами познайомимося із першим сином Вереснем. Мати осінь дала своєму синові таке чудове ім'я, як Вересень. Мати осінь дала йому таке ім'я своєму чудовому сину місяцю вересню недаремно, тому що в цей місяць квітне трава верес. Про нього кажуть: вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. І це не дарма, бо він перший осінній місяць. Подивіться, дітки, одяг вересня іще легенький, лише жупанчик поверх сорочки, бо дні на початку осені ще теплі, як улітку, лише вночі стає прохолодніше. Капелюх вересня щедро усипаний дарами, який він збирає, зберігає на зиму, тому і кажуть, осінь запаслива. На ногах у вересня чоботи, тому що частіше йдуть дощі, а після них з'являються гриби. Тому і вересень з палицею ходить по лісу, шурхотить нею по листю і знаходячи там грибочки, що у хованки з ним грають, потрошки жовтіють листочки, відлітають у вирій пташки. Вересень – місяць чудовий, перший листочок червоний, остигає потроху земля, а врожай прикрашає поля. Вже дощі нас частіш поливають, місяць хмурень тому називають. У кінці вересня на декілька днів погода стає ще сухою і теплою.
Це явище, діти, називається бабине літо. Ніби знову настало літо. Багато в цей час літає павутиння, яке підхоплює вітер разом з павучком, який таким чином мандрує з місця на місце. А іноді павутинка відривається від свого господаря. Багато павутиння в повітрі віщує нам сніжну зиму. Звозить вересень комори, огірки і помідори. Спілих яблук, груш та слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машину і вози, йде до гаю, де гриби виростають щодоби, на чолі іскриться піт. Сто турбот і сто робіт.